Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці, все як завжди. Але сьогодні в мене покупочка. От, так як четвер, акції у відомому магазині Сільпо, це не реклама. Показую те, що я купляю. От, можливо, з вас теж хтось щось згадає, що потрібно, скористається тим, що акції, і піде витратити гроші. <laughs> Дівчатка, зразу показую, хлопці, показую передбачення, довіряйте передчуттям. Ось так ось. І починаємо. Що я сьогодні накупила? Сума у мене, до речі, 1468 гривень. І сьогодні в нас ось такі покупочки. Більшість товарів всі по акційній ціні. Але зараз та акційна ціна також відчувається на кошельок. Починаємо з халви. От, захотілося халви. Ну, там такі маленькі кусочки, але хай. Акційна ціна 9,99. Дві штучки 19,98. Далі ось такі ось батончики корисні. Тут курага, фінік, яблуко, родзинки. Не знаю, хто як, дівчата, дітям, внукам. А в мене внучечка таке любить, по крайній мірі, як була менша, вона їх дуже їла. Ну, взяла. Акційна ціна по 13,99 і того 27,98. Дві штучки взяла таких. Сирок такий з вишнею. Сирок по 23,19 і того 46,38. Ось таку ось рибну намазку на хліб взяли. Тут вона, бачите, йде з кусочками лосося. Теж гарна скидка, акційна ціна 34,99. Ось такий ось, дівчата, новий корм. Раніше я його ніколи не купляла. Штрих-код ніби стоїть український, але треба йти змінити окуляри. Далі не розчитала, що там написано. Но це у вершковому соусі з фруктами, як бачите, реально, бо я взяла 4, 5 пакетиків взяла, вже один відкрила котам. Реально бачу там кусочки ананаса і пахне ананасом. І коти з задоволенням з'їли. От, мої коти всі три їли, їм сподобався такий корм. Як бачите, тут 85 грам, він по 17,99. Це акційна ціна. Так, він по 30 там чи що був.
Борошно, дівчатка, жирнарі. Борошно у нас 58,99. Це звичайна ціна. Ну, все буде дорожати, треба хоч чим можна запастися. От, корм ще ось такий. Качка, здається, качка шпинат. Так, качка шпинат. Цей по 19,99. Це також акційна ціна. Взяла ще такого 5 пакетів. Дуже гарна ціна на кондиціонер для прання. От, бачите, 2 літра. І 2 літра коштувало 169 гривень. Це акційна ціна. Ну, тут приємний аромат, він затримується гарно на пранні. Мені подобається на одежі. Навіть сусідка якось то питала. Каже: "Яким кондиціонером ви користуєтесь?" Каже: "Так гарно одежа пахне". От, так що взяли. Взяла рулетики з лосося, дівчата, гарячого копчення. Здається, гарячого чи холодного. Ну, рулетики з лосося. Акційна ціна, але вони, ну, досить дорогі, дівчата, такі всякі делікатеси. Оце 328 грам тут. Ціна 509,15. Це на акції. І того за цих 328 грам 167 гривень. Кава моя любима. Кава на акції 259. Тут 140 грам. От. Далі йогурт. Галичина, йогурт 35,49 акційна ціна. Ну, жіночі потреби також мусимо задовольняти. На акції ціна 69,99. Це щоденні прокладочки. Олійка. Олія 71,99. Також там якась скидочка. Знову ж таки, ще така намазка з креветками 34,99. Хлібчик. Це знову ж таки наша, ну, тієї фірми, що ми беремо, хлібчик Надзбруччя. Тільки перейшли на цей столичний, бо він такий щільніший. Той, що ми брали, то він, знаєте, такий повітряний, що там вкусиш і не відчуваєш того хліба. А цей такий щільний. То перейшли на цей, нам більше сподобався. Хлібчик у нас 25,61.
Молоко, дівчата, також це Первомайський завод. Я вважаю, що це найкраще згущене молоко на ринку України. Як на мене, мені воно дуже подобається. Я каву п'ю тільки з молоком таким. От, і дуже гарна скидка. Рахуйте, 440 грам по 54,99. Я взяла дві штучки. Взяти би більше, але то ж все гроші. Марципан. <laughs> Як без нього, теж як на акції. Ну, ніяк без нього. Марципановий батончик 54,99. Ітого 109,98 за дві штучки. Ну, і ще ось такі ось батончики. Це у нас що йде? Солона карамель, арахіс і кунжут. Також акційна ціна по 13,99, 27,98 разом. Звісно, ще в нас була послуга доставочки, але тут гривенька, так як сума 1200 була мінімальна набрана на ту доставку. Звісно, пакет порахований 7,49. І того в нас набігла така сума 1468 гривень. Такі в нас покупки сьогодні, дівчата, хлопці. Всім бажаю не рахувати гроші, мати їх на те, на що у вас є потреба. Всім бажаю здоров'я, дівчатка, мирного неба над головою. І хлопцям нашим, і дівчатам нашим. Всім мирного неба над головою. І всім до зустрічі, вдалих покупок. Па-па.